Всім привіт! Щось давно в нас не було оглядів на іграшки. Будемо виправлятись і почнемо з маловідомого, але достойного таймкілера Martians. Марсіанин по-нашенськи. За підтримки спільноти "Чи знаєте ви?". Отже, як я вже сказав, Martians відноситься до іграшок таймкілерів і в парі зі своєю простотою виконує цю функцію досить непогано. Після запуску гри ми бачимо перед собою космічну базу, на яку час від часу падають метеорити. Як стає зрозуміло з перших же секунд, наша задача полягає у захисті цієї самої марсіанської бази. Робити це потрібно за допомогою пальчиків та силового поля, заряд якого обмежений, але швидко відновлюється. Саме тому потрібно ставити щити безпосередньо по траєкторії руху астероїдів. По суті, це і все. Пропустили 4 каменюки – програли, а не пропустили – виграли. Хоча ні, виграти тут неможливо, адже чужоземні об'єкти сиплються безкінечно, поступово збільшуючи швидкість падіння. Хе-хе, а слабо 2 хвилини протриматись. Ось і все, ніяких заморочок з меню, бонусами і тому подібного тут немає. Хоча сподіваюся, що розробник додасть це у наступних оновленнях. Елементарний ключик, який, падаючи з неба, трішки полагодить базу, думаю, був би доречним. Ну і кілька слів про графічну складову. Як на мене, картинка дуже і дуже приємна. Нічого не дратує, а в парі з ненабридливим саундтреком виглядає якось навіть атмосферно. Коротше кажучи, мені сподобалось. А вам? Ну що ж, завантажуйте Martians за посиланням в описі відео та залишайте коментарі, як довго вам вдалося протриматись. Ну а на цьому у мене все. Не забувайте про вподобайки та чекайте більше нових відео вже скоро. До зустрічі!